Доброго дня, ми з України. Сьогодні закінчив роботу над чотирма підсумками під турнікет. Вони, в принципі, однакові, є одна відмінність. У цих двох є карман під ножниці і фіксатор ножиць. Ось такий. В цих двох цього немає. А так вони загально схожі. Значить, ось цей фіксатор, який чіпляється за ножиці, він не дає ножицям залишити підсумок без вашої відома. І тут є ось карманчик під ножиці, щоб вони не бовталися, стояли так, як потрібно. Зроблено з американської кордури 500 ден в кольорі мультикам. Задня стінка теж американська кордура однотонна зелена. Стропа поліамідна українського виробництва дуже якісна. Ну, в принципі, і все. Значить, як працює підсумок для тих, хто не бачив. Ми беремо за червоний язичок турнікету і тянемо, і витягуємо, він вже у нас в руках. Не треба розсупонювати, нічого робити. Все вже готово. Ножниці кріпляться на цьому і достаються, коли потрібно. Ось так. На цьому все. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Ми переможемо. До побачення.